Усім привіт! Сьогодні 30 жовтня 2025 року. Я знімаю ціни на майданчику, де продаються автомобілі. В Луцьку є такий спеціальний майданчик. Показуємо ціни, які пробіги, які роки випуску. В кожному оголошенні є телефончик продавця. Кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте. Хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Дивіться дане відео до кінця. Всім приємного перегляду. Такий автомобіль коштує 8210 року. Який у нас продається на майданчику Golf Plus. Далі у нас шостий Golf хетчбек. Туманки є, омивайки є, партроніки також є. 7759 рік, 1,6 бензин, пробіг 187 тисяч, п'ятиступенева механічна коробка передач. Кого зацікавить якийсь автомобіль з даного відео, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Далі гольф. Це у нас e-гольф. Електричка. 87 тисяч пробігу, 40 кВт двигун, 15800, 20 рік. Телефончики є, там, здається, ще був торг. Дивіться, отака серединка як гольфа. Дуже гарно виглядає. Так, п'ятий гольфік стоїть на майданчику. Зараз вам покажемо, скільки він коштує. Це також хетчбек. Так, що то у нас по ціні, дивимося? 4600, 2005 рік, 1,4 MPI. MPI означає бензин атмосферний, не турбований. Так, дивіться, тут хто там розбирається по зазорах, зверніть увагу. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Такий Кенго. За водієм також розсувні двері. Оригінальний пасажир 7750, 11 рік, 260 пробігу. Так. Хто знає, які двигуни в цих Кенго? Я думаю, що К9К. Напишіть в коментарях, хто що думає. Далі тут B8, Volkswagen Passat.
Такий крутий Passatик. Може, хто шукає собі 7500, 17 500 коштує, 15 рік, 297 пробігу, 2.0 дизельний двигун. Alltrack. Тут також всюди позначки Alltrack. От такий Passat на волинській реєстрації. Далі Ford. Біленькі парктроніки, туманочки є, асистент автопарковки є. Дивимося. 6300, 11 рік, 226 пробігу, 1,6 бензин. Ціна 6300, 11 рік. Так, от такий Фордік. Так, далі йде Land Rover і Range Rover. Дивимося на Land Rover. Він є трішки вищий, я дивлюся, так от з такого ракурсу за Range Rover. Так, Land Rover у нас 24 900, 16 рік, 3.0 бензин. Рідний пробіг 88 тисяч. Рідний пробіг Land Rover. От такий джип, комусь треба, то поки продається, дзвоніть до продавця, бо можете не захопити. І Land Rover, Range Rover. Оце Range Rover. 15 тисяч, 10 рік, дизель 3.0, пробіг 186 тисяч. Range Rover і Land Rover. Отож, кому потрібно, Land Rover і Range Rover, два автомобіля. Телефонуйте до продавця. Я, правда, не звернув уваги на телефони, можливо, один продавець. Подивіться уважно. Далі у нас Toyota. Такий спортивний варіант, я думаю. Комусь зайде, 26 500, була 28 500, бензин 3,5, 17 рік, пробіг 71 тисяча кілометрів. От така Тойоточка продається. Далі Nissan Qashqai. Камери я вже бачу, що тут камера 360. Показую, ось спереду є камера. Тут під зеркалом є камера. Значить, камера моя передає. Є, видно, камера є. Такий кашкайчик коштує 12 800, 12 рік, дизель 2.0, 280 тисяч пробігу. А ще ззаду подивимося, щоб я вже вас не обманював, що ззаді також є от камера. Бачите? Є камера, все добре. Камера 360 градусів називається ця функція в автомобілях. Ми дивимося, що тут ще стоїть, продається Hyundai.
Так, я по Hyundai вам зараз розкажу. Це з Hyundai Santa Fe. От така резина досить непогана ще. Не один сезон ще можна від'їздити. 10 рік, 14200, 204 пробігу, 2,2 дизель. Такий Hyundaiчик можна собі придбати. Туманочки є, омивайки фар є. Далі дивимося, що у нас є пижик. От такий Peugeot кросовер. Там Hyundai, тут кросовер Peugeot. Так, 10500, повний привід, 12 рік, дизель 2,2. Ось такий пижик на волинській реєстрації, все нормально, перереєстровуйте в сервісному центрі. Citroenчик. Citroenчик у нас, здається, це є такі моделі семимісні. Зараз ми ближче подивимося, чи це семимісні версії, чи це у нас п'ятимісна. Так, 15 рік, дизель 2.0, ціни немає. Телефончик є. Кого цікавить такий Citroenчик, телефонуйте до продавця. От так виглядає салон автомобіля. Чисто охайно. Так, троє сидінь, я так розумію, вони регулюються по довжині. І тут мало б бути ще два. Ну, цікавтесь продавця, чому їх тут немає. Можливо, десь там вони ще на якійсь реконструкції, можливо, щось. Ну, телефончик є, вам все розповість продавець. І далі у нас ще один Citroenчик такий продається. Подивимося, чи цей сімимісний. Модель однакова. Туманочки є, диски у нас сталеві на декоративних пластмасових ковпаках. 9800, 14 рік, дизель 1,6. Телефончик є. Я так розумію, телефончик на тому Citroenчику такий самий. Телефонуйте, зустрілися, один продавець, оглянули дві машини, це дуже зручно. По часу дуже класно економите. Не потрібно зустрічатися з декількома продавцями, аби оглянути декілька автомобілів. Один продавець має декілька автомобілів, ви собі А, тут, бачите, немає. Тут, походу, цей п'ятимісний. Так, дивимося. Складні дзеркала. Ось так виглядає автомобіль.
Fiat. Матовий такий приємний колір на фіатіку. Повний привід, ціни немає, телефончик є, 15 рік, 2.0 дизель, пробіг 145 тисяч. Це можна взяти як другий автомобіль собі такий, дружині якийсь інший, або навпаки. Дуже зручно, ніхто нікого не обтяжує. Забери мене, привези мене. Так, фіатик такий повноприводний кросовер. Далі у нас Stepway, Dacia Sandero Stepway. Червоний колір. Дуже гарний вигляд має лакофарбове покриття даного автомобіля. 10 рік, 1,6 бензин, 5700. Рідна фарба є, сертифікат, телефончик є. Все, цікавтесь, питайте продавця. Е-гольф, білий е-гольф, парктронічки є, омивайки є. Так от виглядає автомобіль з ціною 14 950, 20 рік, 29 тисяч пробігу. От така електричка. Кому потрібно, хороший автомобіль. Ну, але все ж таки будь-який автомобіль ви купляєте з нашого каналу, будь-якого іншого сервісу, перевіряти треба.